Чим ми <laughs> відрізняємося від росіян? Да тим, що росіяни вбивці. Ви це будете включати в інтерв'ю? Що вони вбивці, а ми ні. Ми не вбивці. І коли ми йдемо на виконання бойових завдань, ми не хочемо вбивати. Ми просто хочемо, щоб вони забралися. Вбивати ми не хочемо, але, в принципі, смерті окупантам ми хочемо. Але це не бажання вбивати. Це закон війни. Для, до тебе в дім прийшли люди зі зброєю. Що ти, що ти будеш з ними робити? Ми воюємо проти ворога, який подавляє якісь е, особисті ідеї, прояви, тобто скрізь в будь-якому суспільстві, яке живе цивілізовано і прагне до роз-, до розвитку, е, все тримається на, на людських ініціативах та особистостях. А наш е, хворий сусід, який прийшов на нашу землю зі зброєю, він якраз в своєму суспільстві вибудовує таку систему, щоб люди мовчали і приймали за належне те, що а, просто антилюдське. Не-не-не, це дядя, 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 не, дядя дарує, дядя дарує, дядя купив, я ще буду драться.
Ні, це тобі. Це тобі. Я, я тобі дарую. Я для тебе, я для тебе купив.
Я, иди, дядя, дядя, это дядя, это дядя, я, дядя, дядя, это мне не положено по форме, все прекрасно.
Я для тебе купив.
Мне не положено по форме. Вот это, и это, вот это, вот это центр Николаева с тобой в сердце, все, пожалуйста.
Покла, покла...
Війна для мене це те, що сталося з моєю країною. Це випала така карта. От доля. Це настало, і я вирішила робити все від мене залежне. Пішла у військо. Я не можу сказати, що це стиль життя. Я хочу жити мирно. Я не хочу абсолютно бути військовою людиною, але це в нинішніх реаліях я не можу себе уявити зараз не військовою людиною. Тому для мене, скажімо так, не сама війна, а вся ситуація. Ну, у нас ситуація не включає не тільки війну, вибачте, у нас ситуація включає ще взаємодію геополітичну з іншими країнами, вза- взаємодію між українцями всередині країни, інформаційні якісь заходи. Це загальна ситуація. Для мене це якийсь шанс щось змінити. Коротше, якщо знати спільну мету, мета пережити і вплинути на хід подій, то стає легше. Але найважче це, звісно, це, звісно, рідня. Ну, все таке. Якісь фізичні, ну, там, спати на землі, на бетоні, в окопах, обстріли, це все, це до цього звикаєш. Ти таке. Ну, більш за все, це така моральна складова, розуміючи, що ти там маєш виключати телефони, бути без зв'язку, знаючи, що за тебе переживають. Ой, вибачте, це мама. Алло. Що для мене перемога у цій війні?
Ну, я думаю, що коли росіяни покинуть тери- кордони нашої території, які були в дев'яносто першому році, це буде вже перемога. Але це не буде кінець боротьби. Тобто перемога – це очищення, перший етап – це очищення нашої землі від воєнізованих та колабораційних, так я правильно сказала?
Колабораційних.
Колабораційних.
Кол- колабораційних.
Колабораційних. <laughs> Say French, please. <laughs> Е, перший етап перемоги – це звільнення територій від військових формувань та колаборантів. Ця боротьба триватиме в тому числі після перемоги. Це буде, це ще не одне покоління, це ще мої онуки, може, будуть розгрібати то все. Те все, те все, що ми влипли за останні сто літ, сто років. Те, наскільки нас деукраїнізовували, систематично винищували. Звісно, нас не сто років винищили, нас винищили набагато довше. І ми можемо тільки, ми можемо вплинути на те, що ми, на те, що ми можемо вплинути. Якщо ми усвідомимо, що коло впливу, нашого впливу, це не таке вже й маленьке, що ми нашими діями можемо подавати приклад, як мінімум, подавати приклад оточуючим чи дітям, тоді буде продовження нашої справи. Без продовження справи ідея мертва. І для того, щоб убезпечити себе від повторення воєн, ми маємо зробити дуже міцну ідеологічну країну.